3 місяці поспіль росіяни гатять по житлових кварталах Нікополя, внаслідок чого вже пошкоджені сотні багатоквартирних та приватних будинків. Ввечері 3 жовтня окупанти вчергове стріляли по місту з важкої артилерії, внаслідок чого в одній із багатоповерхівок знищено чотири квартири. Мешканка постраждалого будинку Ольга розповідає, що її врятував випадок, адже в момент обстрілу вона знаходилася в квартирі сусідів поверхом нижче, а от її житло понівечило снарядами.
И слышу взрыв. Взрыв. Я в коридор к ним прячусь, у нее там отпадает и пыль. Все, открываю двери, в подъезде дверь стоит с 14 квартиры на лестничной площадке. Я в свою квартиру не могла пройти.
Дуже сильно пошкоджена й квартира доньки пані Тетяни. Через обстріл декілька кімнат зруйновані вщент.
Вообще две комнаты. Там зала и две маленьких комнаты. И вот эта комната тоже. Уцелела немножко кухня, а так все побито.
З самого ранку на місцях обстрілів працюють комунальні служби, які ліквідують руйнування. Наразі на пошкодженому будинку задіяна бригада підрядників від комунального підприємства «Міська житлово-технічна інспекція». Їх роботу та матеріали оплачують з міського бюджету. Роботи по розбиранню завалів займуть щонайменше кілька днів.
Моя бригада работает с 5:30, кран подъехал чуть позже, начали разбирать завалы. Работает у нас 7 человек. Работа очень сложная. Обвалилось три этажа, и за ударной волной разнесло соседние квартиры. Придется разбирать по всю крышу пятого этажа, разбирать потолок пятого этажа и пытаться потихоньку пробираться вниз, вниз, вниз.
Окупанти обстрілюють місто майже щодня, тому в деякі будинки прильоти були вже по кілька разів. Але після кожного обстрілу мешканцям постраждалих будинків безкоштовно роздають ОСБ-плити, щоб тимчасово затулити вибиті вікна. Будівельні матеріали придбані за кошти міського бюджету, а також передані міжнародними благодійними організаціями.
В нашому будинку вже третій прильот. Дуже страждають мешканці цього будинку, бо вже майже кілька під'їздів у нас без вікон осталося. Але ми хочемо подякувати команді МЖТІ, яка вчасно завжди приїжджає, оперативно працюють, допомагають мешканцям нашого будинку.
Незважаючи ні на що, нікопольці тримаються та закликають підтримувати тих, хто особливо цього потребує.
Може, хто може допомогти похилим людям. Їм треба допомога як фізична, як і от зашити. Люди є одинокі люди. Будь ласка, я звертаюся, мешканці нашого міста, допомагайте один одному, допомагайте. Бо разом, тільки разом ми сила.